Я от не знаю, наскільки часто ви ним користуєтеся, але я ним користуюсь доволі часто. І в більшості це в різних цілях. В основному це коли мені щось цікаво, в розважальних цілях, або коли хочеться просто щось дізнатися. Я навіть готувався до виступу завдяки ньому. Зараз на екрані ви можете бачити статистику, за якими цілями його використовують. В більшості це навчання або дослідження, цілих 35%. Робота і бізнес – це 30%, побут – це 25% і розваги – це 10%. А це вже статистика, з яким віком люди його використовують. Найбільше це 18-24 роки, це 35%. Це, понятно, це для навчання, люди там в університетах щось там досліджують, навчаються. 30% це 25-34 роки, теж понятно, бо це там для роботи, для бізнесу, хочеться щось своє там відкрити, створити. Там далі вже все неважливо. Статистика виглядає нормальною, але дивно, що люди, яким немає 18 років, рідко його використовують. Тому що зараз люди, ну, буквально мої однолітки, 8-11 клас, ну, не хочуть вчитися, їм ніби лінь, і вони просто все списують, контрольні і так далі. І от тому так. Але то статистика за 2024 рік, і зараз все помінялося. Він еволюціонував, і він став більш популярний. А зараз я хочу вам розказати історію, як він мені допоміг. Це був вечір, десь година 11, пів 12, я там вже не пам'ятаю. І я вже хотів йти спати. Але щось різко мені так прийшло в голову, і я згадав, що мені треба зробити презентацію з фізики на завтра. І, коротше, я посидівши десь хвилин 15 по тій темі, нічого не поняв, зайшов в ChatGPT, попросив нього скласти план. Він мені склав класний план, я почав це все гуглити, поняв теж, що займе занадто багато часу, і в нього все попитав, що мені це все порозкладав по плану, і я це все скопіював, вставив, там картинки підібрав, і все було супер. Я ліг спати спокійною душою, знаючи, що я завтра Тарасу здам фізику. Але я на наступний день... Алло. Але <laughs> мені здалося, що воно, коротше, той от. Добре. І наступний день я побачив результат, і мені здалося, що там не було все дуже супер, десь 70-65. Я подивився презентацію і поняв, що 1/3 презентації він мені написав просто, ну, неправильно. І я зробив висновок, що в нього можна питатися, довіряти, але треба завжди перевіряти інформацію. Так, для чого його взагалі створили? Дивіться. Ну, перше, це на дворі зараз 2025 рік, і технології ростуть. І ChatGPT – це один з найкращих штучних інтелектів, що існує. Ну, ніякі там китайці, не знаю, що вони там роблять, нічого не зроблять кращого. Друга причина – це те, що він може повністю замінити Google. Ну, десь, думаю, через роки 2-3 таке станеться, коли він вже там доросте і навчиться там до максимального рівня. Наприклад, ти коли хочеш щось питатися, то ти йдеш просто в Google, питаєшся, і він дуже часто дає тобі просто таку відповідь. Дає просто тобі такий текст, без всяких сайтів, і синім виділяє саму відповідь, що тобі потрібно.
Але дуже часто такого немає, і треба десь по сайтам шукати. Але легше просто зайти в ChatGPT, попросити, він тобі за 5-6 секунд то все дасть. І третя причина така трохи дивна, ну знаєте, є такі люди, які не можуть ну, спілкуватися з іншими людьми, знаходити друзів, ну я таких, чесно кажучи, не розумію. І використовують його як друга. Ну, взагалі класна штука, і в нього є свої плюси. І от це саме головні з них. Як я раніше казав, це то, що він за 5-6 секунд дає тобі відповідь і все розписує. Другий плюс це то, що він тобі згенерує, проаналізує любу статистику, картинку, не знаю, аналітику тобі зробить, висновки напише, просто йому головне описати. Третій плюс, то, що він має хорошу пам'ять. Та, це дивно звучить, але він вміє запам'ятовувати. Можете навіть самі перевірити. Просто йому скажіть, що щось важливе має відбутися у вас в житті, і просто уточніть, і запитайте з нього по тому. І там через, не знаю, 2 дня, два, три десь йому напишіть, що типа привіт, просто привіт. І він вам має відписати привіт, як справи, і там як у вас там все прийшло. І четвертий його плюс, то що він повністю адаптовується під тебе. Так. Це класна штука, але він має свої мінуси. Я так виписав такі самі бісячі з них. Перший мінус, ну чесно, мене дуже бісить. Це то, що там дуже багато обмежень, якщо в тебе немає повної версії. Ну, їх аж забагато, компанія дуже жадна. Тобто тобі він і так в нормальній версії тобі дає дуже мало тої от правильної відповіді, треба перевіряти. То безплатної версії, то він ще гірше тобі робить. І дозволено дуже мало всього. Дозволено тільки 3 генерації картинки на день або 3 аналітики. Ну що ти, ну то рахуйте майже нічого. Ну і ще один теж мінус мене бісить, це то, що ну, якщо ти йому не так щось опишеш, то буде все в тебе криво піде. От, наприклад, в мене таке було, що я в нього попросив коротше, згенерувати картинку. І от, коротше, я ньому все ідеально описав, але не уточнив, типу, якого кольору має бути текст. І він мені все згенерував ідеально, але текст був не того кольору. Я попросив переробити, а він має хорошу пам'ять, але не зміг запам'ятати, яку до того картинку він мені зробив. І я сказав, зроби так само, але поміняй колір. Але ну просто в нього не вийшло, щось там не так пішло, і той от. І він мені згенерував зовсім не то, що було. Ну ладно. І ще один такий мінус, такий досить головний, це те, що ти коли дуже часто його використовуєш, то в тебе деформується мозок, і ти не можеш добре думати. Тому що ми коли щось не знаємо, то в нього дуже... то ми завжди питаємося в нього. Не досліджуємо, а саме в нього, бо це реально легко, швидко і все. Що треба робити, щоб... Ну, коротше. Ну, коротше, що треба робити, щоб мозок не задеформував... Ну, коротше.
Ну, потрібно більше думати, бути більш креативним. Тобто, коли в тебе якийсь є там проект, не знаю, треба до чогось підготуватися, краще вже пошукати в гуглі. Або, наприклад, треба щось таке здати, наприклад, до завтра чи через тиждень, там вже навіть не важливо. Просто взяти, посидіти, добре подумати, там, накидати, взяти чернетки, створити собі пару, накидати пару там варіантів туди, сюди, взяти все найкраще з того всього, об'єднати в один, і в тебе має вийти все ідеально. Ну якщо ти вже сидиш десь, не знаю, ну годину, дві, три, от нічого не приходить в голову, то тебе вже не спасти, звертайся в нього. Все. Вибір за вами, користуватися штучним інтелектом чи розвивати свій.